Так, товариство, Іван тут з вами розмовляв, і я так розумію, що є багато тих, хто дистанційно працює, правильно? Поаплодуйте, якщо так. Люди, я, чесно кажучи, просто я вам дуже сильно заздрю. От, я поясню чому. От, я працюю диспетчером на Новій пошті, і робота це, ну, суть її така. Ти працюєш із мужичками, водіями, і це мужички такі 40-60 років, і ти вічно дзвониш і: «Алло, Юра, ёб твою мать, давай под загрузку, на-на, Юра, куди ти?» От. І я просто кожен раз дивлюсь на от вас, на людей, які працюють дистанційно, романтична атмосфера, в кав'ярні і так далі. От. А після війни нас перевели на дистанційку, розумієте? От, ну, і я теж вирішив спробувати і пішов попрацювати в кав'ярню. От. І я приходжу в кав'ярню і такий сиджу там і: «Алло, Юра, пиздуй на загрузку, ёб твою мать! Ти що робиш?» От. Ну, я зрозумів, що моя робота, вона не сильно підходить для атмосфери кав'ярні. От. Але з іншого боку, і кав'ярня була аромакава, так що ми десь, ну, вирівнялись трошки, розумієте? От, ну. Так, ну і перш ніж почну, давайте з вами проговоримо такий от невеликий дисклеймер, скажімо. От я просто попереджу вас про щось. Давайте так, якщо я пожартував, от, і ви не сміялись, то це ні в якому разі не означає, що жарт був не смішний. Скоріше за все, я просто зробив це як жест доброї волі, от, щоб ви відпочили перед майбутніми приколами, розумієте? От. Так, їхав в маршрутці нещодавно, дуже рано їхав, десь 5-6 година ранку була, і я побачив, як на вулиці темно було дуже сильно, побачив, як мужик читав книгу, і, щоб ви розуміли, він читав її і за цим от накрученим на лоб шахтарським ліхтарем. От. Я подумав, ну, а що ж це має бути за книга, що наскільки терміново її треба прочитати і в таких умовах. І коли він виходив на своїй зупинці, він її закрив, я дивлюсь на назву «Сильні і слабі сторони конструкції Кримського моста». Я такий, ага, ага. Це що потім дивитись по телеку і такий, а я знав, що в 25-ту секцію валять, ага. Зараз багато хто відмовляється або відмовився від російського контенту, правда? Якщо так, то поаплодуйте, будь ласка. У мене у дружини нещодавно було день народження, і ми слухали музику, і в якийсь момент вона повертається до мене і говорить така: «А Меладзе можна слушать сейчас?» Ну, і я такий, ну можна, ну можна, не кримінальне це, окей. І тут вона видає наступну фразу: «А Лепса можна слушать сейчас?» І я такий говорю, а ти всі ці 8 років слухала Лепса, от серйозно? Поки ми дамбили Бомбас, весь цей час слухала Лепса, от? І вона говорить, а можна я вообще ничего русского слушать не буду, вот только Лепса? Я говорю, кохана, ну це те саме, що сказати, от, а я взагалі ніякі наркотики вживати не буду, тільки героїн собі в вену поставлю, от і все, розумієш?
І от для оцих от людей, які не можуть відмовитись від російського контенту, знаєте, ну на платформах для прослуховування чи перегляду контенту треба придумати, знаєте, такі от фільтри по градації хорошості русських, я думаю. Ну, щоб вони дивляться такі, ага, Баста написав пост «Нет войне». Yes, можна слухати, слава Богу. Потім дивляться, ага, Макс Корж записав якусь драчню, де явно нічого не говорить, але він типу проти війни. І вони такі, yes, можна слухати, слава Богу. Ну, щоб, якщо вони хочуть, щоб їм так легше було, ну, я не знаю. От. Я от подумав, що для того, щоб не було такого, от, знаєте, фанатизму перед російським контентом, нам після нашої перемоги, от, в поліції, треба буде створити прямо окремий підрозділ. Ну, знаєте, такі от контент-патрулі, скажімо. От, ну, ви йдете по вулиці, в навушниках, слухайте музику, до вас підходить наряд і такий: добрий день, лейтенант Ірина Фаріон. Що у вас в навушниках? Ну і ти такий, ну, Скрябін, Коломийки. І цей лейтенант Ірина Фаріон такий, ага, Скрябін, Коломийки. Угу. Москалі погані люди, люблять воювати. І такий на тебе. І ти такий, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана, зашибісь, наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. І на цьому моменті напарник цього от, лейтенанта Фаріон починає грати на цимбалах. От. Вибігають кришнаїти, починають навколо вас танцювати. От. І цей лейтенант Фаріон падає на коліна і такий, ех, чертяка! Та що ж ти робиш зі мною? От? Встає. Перший рівень пройшли. З ким у Юрія Дудя вийшло останнє інтерв'ю? І ти такий, а хто такий Юрій Дудь? Він такий, гарного дня, бажаю здоров'я, будь ласка. От. Так, у нас із дружиною в сім'ї дещо помінялось після війни. Ми одразу після повномасштабного вторгнення із нею залишились без роботи, відповідно, без джерела нашого доходу. І, мабуть, так як багато хто робив, ми вирішили переїхати тимчасово до родичів. В даному випадку до батьків моєї дружини. От так, мабуть, багато хто робив, жили от великою сім'єю в одному домі. І ви знаєте, ми переїхали в маленьке містечко Знам'янка Кіровоградської області. І коли ми приїхали, то ми одразу зайняли 21% їхньої житлової площі, так що в якомусь сенсі ми теж окупанти, розумієте? От. Я особисто звільняв їх холодильник від борща і котлет, розумієте, ну от. І ви знаєте, одразу ж після цього переїзду я побачив, що ну, дуже відрізняється от життя людей у великому місті і маленькому містечку. Особливо відрізняється реакція на повітряну тривогу. От. Ну, щоб ви розуміли, там, в Знам'янці, я бачив мужика, який перекрикував сирену, розумієте, ну.
Дуже довго вже ревіла повітряна тривога, години 2-3, він просто вийшов з двору на вулицю, направив голову в той бік, звідки доноситься звук, і такий «А-а-а! Заїбала!» І зайшов в двір. Я думаю, ну, мабуть, він накручує собі на лоб ліхтарик і хоче читати книжку от «Сильні і слабі сторони Кримського моста». Скоріше за все, він так вирішить цю проблему. Жило нас п'ятеро чоловік в одному домі. І ви знаєте, от, коли так от живете всі одне на одному, у нас просто жили я, дружина, тесть, теща і молодша дочка тестя і тещі, 12-річна сестра моєї дружини. І коли ви так живете всі одне на одному, то ти навіть візуально запам'ятовуєш, чим відрізняється чий одяг. От. Ну і при такому розкладі, самі ж розумієте, сексом особливо не займешся. І в один із тих небагатьох моментів, коли ми з дружиною залишились вдвох і між нами могла статись інтимна близькість, вона прийшла зваблювати мене в халаті своєї 12-річної сестри, розумієте? Я на неї дивлюсь і говорю: Ань, ну ти благополучно проїбала свою можливість, розумієш, от. І ще страшно, коли ви так от живете всі одне на одному, це коли у когось одного стається приступ паніки. В якийсь день тесть прийшов з роботи і говорить: все, піздець. Завтра буде хімічна атака. Ну і ви ж пам'ятаєте, нас живе п'ятеро, і він приніс з роботи противогази, але 4 штуки, розумієте, от. Я на це дивлюсь і говорю, так на мій генофонд уже ніхто не розраховує в цій сім'ї, правильно, да? Знаєте, і ще я під час війни дуже сильно боявся, навіть коли там жив, от, дуже сильно боявся окупації. От. Я боявся, що вона дійде до того місця, де я буду жити. Але, ви знаєте, навіть тоді я для себе прийняв таке рішення, що якщо окупація все-таки станеться, то я нікуди не втечу, я стану дисидентом. Я буду виступати з українським стендапом по підвалах, критикувати окупаційну владу. І я в якийсь момент наскільки загрався в цю гру, що почав вибирати собі дисидентську смерть, розумієте? От. Я почав думати, а що, а може мене поб'є Росгвардія до півсмерті, я потім від ускладнень помру, як Василь Симоненко в 28 років. Може так буде. Може мені поставлять адвоката підараса, от. Мене відправлять в табори, я оголошу голодування в карцері і помру з голоду, як Василь Стус. Може так буде. А потім подумав, а може я туситиму на яхті з хвойдами, і у мене зупиниться серце від передозування коксом. От, ну. Ви скажете, а що ж дисидентського в третій смерті? А я б виклав кокс на стіл словом Україна, розумієте? От.
Там, коли ми приїхали в Знам'янку, я дуже сильно відчував цей синдром вцілілого. Мені дуже сильно здавалося, що я занадто мало роблю для нашої перемоги. І тому я і з перших днів повномасштабного вторгнення пішов у місцевий волонтерський центр. Там координаторкою працювала знайома моєї тещі, а людей мого віку, з ким поспілкуватись, ну, особливо не було, розумієте? І тут ця координаторка підводить мене до хлопця і говорить: «Миш, познакомься, вот это вот Рома, Рома из Киева, он художник. Ты же тоже вот этим вот чем-то творческим занимаешься, вот это вот как твое, вот это вот называется, как...» Я говорю: «Стендап». І цей Рома дивиться на мене і говорить: «Стендап? Не знав, що в Україні є стендап». І я такий думаю: Рома, а де твої виставки можна подивитися, скажи, будь ласка, от Мілан, Пінчук арт-центр, Лувр, ні, Знам'янський будинок культури. Іди нахуй, Рома, що ти розказуєш мені? Я думаю, що, мабуть, не найкращим чином закінчити свій монолог фразу «Іди нахуй, Рома». Саме тому я так і зроблю. Ви неймовірна аудиторія, я вам дякую за увагу. Михайло Буслаєв.